Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні я вам розповім, що я замовив з AliExpress в акції товари по долар сімдесят дев'ять. Починаємо. Отже, замовив я собі десятого травня сім товарів в акції, один за долар дев'яносто дев'ять, але так як в ці дні був розпродаж на AliExpress, в цій акції також був невеликий розпродаж, і ціни трішки зменшили, тобто не один долар дев'яносто дев'ять центів за один товар, а один долар сімдесят дев'ять центів, тобто це десь шістдесят сім гривень, замість сімдесят п'ять гривень. Дрібниця, але приємно. А також, якщо ви ще не знали, не так давно в цій акції дозволили за один раз замовляти більше ніж три товари. В минулому році я замовляв набори по три товари, а зараз можна більше ніж три товари одним замовленням, але менше трьох товарів, звичайно, не можна. До речі, доставка в Україну зайняла від моменту замовлення до отримання шістнадцять днів Укрпоштою. Я здивований. Отже, перший товар – це така ось рулетка за шістдесят сім гривень, три метри, і якістю я був здивований. Дійсно, якість чудова і все працює як треба, і дійсно є три метри. Тобто цей товар точно рекомендую. Другий товар – це нано-скотч. Я вже колись замовляв такий, в принципі, тримає він чудово, якщо кріпите не дуже важкий товар, тому також можу рекомендувати. Тут, до речі, повинно бути два метри, але я не перевіряв. Третій товар – це такий ось жіночий гаманець. Якість добра за цю ціну. Четвертий товар – це ось така прихватка для гарячого у вигляді котячої лапки. Якість також добра. П'ятий, шостий та сьомий товари – це вже для дітей, замовляв для своїх племінників. Це ось таке невелике баскетбольне кільце та три м'ячики. Далі це по типу дартса, але замість дротиків тут м'ячики. І ось така ще іграшка у вигляді фастфуда і продуктів, тобто дев'ять найменувань продуктів харчування. Підсумок. За цей вже майже рік, як відновилася доставка з AliExpress в Україну, я вже замовив, мабуть, більше ніж десять усіляких наборів товарів. Товари, скажу, дійсно хороші за ці кошти, рекомендувати, звичайно, можу. Посилання на ці товари залишу в описі під відео, але ціна буде вища, якщо купуєте по одному. А краще вже зайдіть в додаток AliExpress і зайдіть у розділ від одного долара дев'яносто дев'ять центів за три і більше товарів і шукайте, що вам потрібно. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!